У Європейському Союзі вигадали, як підрізати хвіст Угорщині заради 50 мільярдів євро допомоги Україні. Так, прем'єр-міністра Віктора Орбана хочуть покарати, позбавивши його права вето, з'ясувало видання The Financial Times.
Parlamentben, köztük a magyarnak is. Tehát, hogyha nem akarjuk, hogy Ukrajna tagja legyen.
Про це ЗМІ повідомила низка анонімних чиновників із ЄС. Згідно з отриманою інформацією, проти Орбана хочуть використати норми статті 7 договору про Європейський Союз. Вони дозволяють заблокувати право вето держави у разі порушення верховенства права з її боку. Водночас Орбан втратив протекторат Польщі у зв'язку зі зміною уряду, тому шанс позбавити Угорщину голосу збільшується. Видання вважає, що на даний момент лідери ЄС схильні ще деякий час умовляти прем'єр-міністра Угорщини зняти вето на допомогу Україні. Однак, якщо розмови виявляться марними, 26 країн ЄС самі ухвалять рішення. А за словами одного з високопосадовців ЄС, який був присутній на останньому саміті в Брюсселі, Угорщина в жодному разі не зупинить блок у допомозі Україні. Нагадаємо, за підсумками останнього саміту ЄС у Брюсселі Орбан не зміг заблокувати початок переговорів про членство України в блоці, але наклав вето на надання 50 мільярдів євро Києву. Його рішення розкритикував Євросоюз. Представник Литви запропонував Орбану вивести Угорщину з ЄС, якщо країна не поділяє спільних цінностей і прагнень Євросоюзу.
Mégsem kell mellette szó nélkül, hiszen óriási.